Підприємці, що займаються автоперевезеннями в Олександрії, скоротили більше ніж вдвічі рух автобусів по місту. Рейси, за нашою інформацією, виконуються лише зранку та ввечері. Таке спільне рішення перевізники ухвалили ще одинадцятого лютого.
Дійсно, сьогодні зранку вивезли автобуси всіх на роботу, а ввечері з роботи всіх повезуть. А днем автобуси не ходять внаслідок того, що у перевізників немає коштів на заправку пальним автобусів. І вони написали вам листа, я так розумію, про те, що необхідно терміново підвищувати тариф.
Є також інформація про ймовірність повного припинення руху громадського транспорту вже в понеділок. Перевізники вимагають від влади погодити значно вищий, ніж тепер, тариф на автоперевезення. Про ситуацію, до речі, мер, як виявилось, нічого не знає, чи принаймні робить вигляд, що не знає.
Є пропозиція сьогодні після виконкому, з вашої згоди, зібратися з перевізниками для пошуку вихіду з проблем.
Я где-то что-то пропустил, но на заседании ассоциации, э, когда начали говорить про регуляторные акты, то почему-то Анжела Николаевна сказала, что есть изменения к закону, и это не попадает. А ну разберитесь, что там поменялось у нас за последнюю неделю. Значит, э, подготовьте распоряджение, я сегодня подпишу э, состав рабочей группы.
Також повідомили, що підвищувати вартість перевезень планують, але не терміново. На цьому ж засіданні виконком ухвалив рішення про підготовку до встановлення тарифу на перевезення в місті. Як зазначено в рішенні, новий тариф планується ухвалити протягом дві тисячі п'ятнадцятого року. Конкретних цифр подорожчання вартості автобусного квитка чиновники не оголосили. Проте не виключено, що він може бути як мінімум удвічі вищий за нинішній, тобто сягати рівня чотирьох гривень.